А С М Р. Хлюб, хлюб, хлюб. Так зроби хоч якийсь звук. Я вибачаюсь, якщо вам захотілося в туалет в цей момент.
Може, люди в туалеті і так вже.
Якщо ви пишете поганий коментар, знайте, що я уявляю, що ви какаєте в цей момент. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Бонні Райт, акторка, яка зіграла Джинні Візлі в франшизі Гаррі Поттера, поділилася тим, що вона була розчарована тим фактом, що Джинні дали занадто мало екранного часу для того, щоб розкрити її персонажку до кінця. двадцять дев'ятого серпня Бонні була на подкасті Майкла Розенбаума, який називається «Всередині тебе» з Майклом Розенбаумом. Там вона чесно поділилася тим, що вона хотіла б більше екранного часу, але якби не для себе, а для Джинні, тому що в книжках Гаррі Поттера насправді Джинні приділяється ну набагато більше часу, і я на початку повномасштабного вторгнення прочитала всі книжки, і я повністю згодна з цим, тому що е, в кіно Джинні показується... Ой, вибачаюсь. В кіно Джинні показується більше як другорядна персонажка, хоч вона і є не першочерговою, скажімо так, бо є трійця, але вона, Невіл, Луна і от всі інші люди, які навколо цієї трійці бувають, вони насправді теж дуже важливі, і Джинні реально зіграла велику роль в цих книгах. Але в кіно вона теж зіграла немалу роль, але через те, що хронометраж не може бути, знаєте, п'ять годин, звісно ж, залишили най-най-най-най-найважливіші моменти. Вона і сама сказала, що вона це розуміє, тому що мільйони продюсерів мільйони разів передивлялися сценарії для того, щоб максимально добре передати всесвіт Гаррі Поттера, але, на жаль, конкретно її, Джинні, не передали таким чином, як вона б того хотіла. Ну і, звісно, її переживання також стосувалися її як акторки, тому що вона почала грати в «Філософському камні» в першому фільмі, коли їй було дев'ять років. І вже тоді вона відчувала, що суспільство може подумати, що вона погано передає персонажку. Хоча насправді біля мене <laughs> прилетіла якась мушка. Хоча насправді в неї просто не було можливості це зробити. Також Бонні Райт сказала, що дуже багато всього було змінено задля того, щоб кіно було більш повнішим, і тому багато сцен не співпадають з тим, як це розказувалося в книзі. І вона казала, що іноді це її розчаровувало, тому що е, кожен окремий персонаж не доотримував цього часу для того, щоб розкрити його до кінця. Загалом, що б я хотіла сказати? Е, Якщо буде серіал по Гаррі Поттеру, а ми все ще чекаємо якусь інформацію, чи він там буде і коли він буде, Е, я була б рада, дійсно, якщо б у кожної книги був свій сезон, тому що там є про що розповісти. І дійсно мені б хотілося е, побачити персонажів більш розкритими саме в плані того, як вони описані в книгах, тому що там, звісно, ну це зрозуміло, що в там навіть дво-трьохгодинний фільм неможливо вкласти книгу, ну це ре- реально нереально, ось. Але мені б хотілося побачити, напевно, серіал. І мені так здається, що, походу, я зараз, я їх читала, ці книги, на планшеті, а зараз я хочу їх купити і прочитати ще й в паперовому форматі.
Від Баба Галамага.
Баба Галамага, yes. Шарліз Терон дала інтерв'ю журналу «Алюр», де вона поділилася, що стандарти краси для жінок є дуже подвійними. Боже, яка несподіванка, правда? Але це знову е, питання в тому, що жінкам не дають старішати. Шарліз Терон зараз сорок вісім років, і вона стикається з тим, що їй постійно кажуть, що вона якось не так виглядає. Чи то вона зробила пластичні операції, чи то вона не зробила пластичні операції, що вона і в неї не такі якісь брові, не такий якийсь нос. Ну, загалом багато питань у людей до того, як старіше Шарліз Терон. Єдине питання, а якого бісу у вас є ці питання? Ну, правда, ну, людина, звісно, змінюється, тому що ми стаємо старшими, ми змінюємося, кожен з нас це проживає. Ми ж не кажемо немовлятам, що вони в три роки виглядають не так, як вони виглядали немовлятами. Так, це абсурдно звучить, але сам факт. Ну, типу, люди змінюються, добрий день. Вона сказала, що вона зневажає концепцію, де чоловіки старішають як вишукані вина, а жінки старішають як зрізані квіти. Вона впевнена в тому, що жінки просто хочуть старішати так, як це відбувається з ними і як це відбувається з нею, і не хочуть бути оціненими якимось чином, тому що дійсно ми дуже часто зустрічаємо те, дивіться, я не знаю, як Джордж Клуні з роками стає тільки гарнішим, але все, що стосується жінок, які старішають, ми такі, типу, о Боже, коли вона була молода, вона була така гарна, що ж з нею сталося? Ви хоч раз чули, щоб до чоловіка це <laughs> казали таким чином? Я особисто ні. І якби розумію, що навіть в моїй родині завжди було таке якесь скептичне ставлення до того, як старіють жінки. Тому що, наприклад, умовно, ми дивимося якесь шоу, і там є акторка, яку ми знаємо ще з її е, ранніх років, і там мої близькі можуть сказати, Боже, що з нею сталося? І я якби теж довгий час жила в цьому стані. І я іноді зараз е, ловлю себе на думці, ой, вона змінилася, але, ну, типа так, так і я змінилася. Всі змінилися. Я не знаю, хто з нас не змінився? Що ви зробили? Ви портрет собі завели десь, я не знаю, <laughs> в якійсь закритій кімнаті чи що? Ну, звісно, всі змінюються, це нормально. Прекрасна цитата Шарліз Терон. Люди думають, що я зробила підтяжку обличчя. Вони запитують, що вона зробила зі своїм обличчям. А я відповідаю, сука, я просто старію. <laughs> Це не означає, що мені зробили погану пластичну операцію. Просто так сталося. Yes.
Загалом, що я хотіла сказати оцією всією тирадою? Я хотіла сказати, що давайте відчепимось один від одного. As always. Мені здається, що це та думка, яку я несу, знаєте, лейтмотив всього, що я зазвичай кажу, це давайте від один від одного. І від себе, до речі, що теж немало важливо. двадцять п'ятого серпня дві неймовірно талановиті співачки Селена Гомес і Майлі Сайрус випустили сингли. Почнемо з синглу Селени Гомес.
I'll be single soon. I'll be single soon.
Він називається Single Soon, і це прям прекрасна музика, прекрасна пісня для завершення літа, тому що під неї хочеться танцювати, і в ній є така легкість, і кліп там, ну, реально дуже класний, вона тусить зі своїми подружками, і в неї все добре. Ще тринадцятого серпня Селена почала гріти нас до цього свого нового синглу, тому що в її рідному окрузі Даллас, штат Техас, з'явилися плакати з написом Single Soon і з номером телефону. І якщо ви на нього зателефонували, ви б почули голос сестри Селени Гомес, яка казала.
Hi, I love you, Sissy. Never worry about boyfriends at all.
Люди почали гадати, про кого ж ця пісня. Ну і, звісно, першим в голову прийшов The Weeknd, тому що там є така строчка The Weeknd's almost here.
I don't wanna see a tear, and the weekend's almost here.
Вихідні майже настали. Але е, це не стосується Вікенда, принаймні Селена зараз так сказала, що це взагалі кардинально не про це. І загалом це як спільний образ того, як відбувається закінчення стосунків і те полегшення, і те класне відчуття, яке ти відчуваєш, коли ти сам насолоджуєшся своїм життям.
Stay up late if I wanna. I'ma do what I wanna do.
Ну, ми підходимо до синглу Майлі Сайрус, який теж вийшов двадцять п'ятого серпня, який називається Used to be Young.
I say I used to be young.
Тому що це про Майлі, яка е, зростала, яка була дикою, але яка все ще зростає і змінюється. Вона сказала, що ця пісня була написана майже два роки тому, якраз тоді, коли вона і писала Endless Summer Vacation, і тоді вона відчувала, що люди її не розуміють. І тому ці слова, вони більше про те, як вона відчувала себе тоді, коли вона розповідала, що так, я можу бути дикою, але ж ми змінюємося. І так, я була молодою. Дата релізу пісні також була обрана не випадково, тому що двадцять п'яте серпня – це один з важливих днів для Майлі. двадцять п'ятого серпня дві тисячі десятого року Ліам Хемсворт вперше покинув Майлі. Також двадцять п'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року вийшла пісня Wrecking Ball, яка начебто також була присвячена Ліаму Хемсворту, і якби їй зараз виповнилося десять років.
В кліпі на цю пісню, який є не дуже, знаєте, таким активним, але в ньому є сенс, тому що Майлі виходить до нас в футболці з Мікі Маусом, тому що її кар'єра почалася з Діснея. До того, як вона стала Ханою Монтаною, її ніхто не знав. І скоріше знали Хану Монтану, аніж Майлі Сайрус. До виходу цього синглу нас порадували прекрасними розповідями про життя Майлі Сайрус в Тіктоці. Там є дев'ятнадцять невеликих коротких відео, хоча якщо їх з'єднати, то вийде така міні-документалка, де вона розповідала про різні знакові події свого життя, починаючи з дев'яносто другого року і закінчуючи зараз. Там було дуже багато цікавих моментів, наприклад, той день, коли Майлі народилася, її батько Білі Рей Сайрус був в топ сто найкращих кантрі пісень за версією Billboard. Він був тоді дуже сильно популярним, і коли народилася Майлі, він був прям, ну, на вершині.
Can you feel the southern rain?
В неї є багато класних спогадів, як вона співала зі своїм татом, як вони разом проводили час і те, як він користувався своїм голосом. Вона багато чого у нього навчилася, і вона каже, що її батько недооцінений як співак, тому що він дуже класно володіє своїм голосом. Також там є такі архівні кадри, де Майлі ще зовсім маленька, і там, де її батько розповідає про неї і каже, що доля цієї дівчини принести надію в світ, і це відносить нас до того, що вона змінювала ім'я, якщо ви не знали, при народженні її назвали Destiny Hope. Буквально можна перевести це як доля надія. Але її дуже часто в дитинстві називали Смайлі, посміхашка, я навіть не знаю, як це сказати. <laughs> Дитина, що посміхається. Ось, і Смайлі, Майлі, Майлі, і так і прижилося Майлі, і потім ім'я було змінено. Також вона там, звісно, звісно ж, згадала свої часи Хани Монтани, тому що з самого початку вона не повинна була бути Ханою Монтаною. Вона проходила співбесіду і оце прослуховування на роль кращої подруги, яку звати, здається, Лілі, але їй подзвонили і сказали, а чи не хочете ви пройти аудішн на роль Хани Монтани? Вона погодилася, але вона була занадто молодша за весь каст, і тому її чекали рік. Спочатку їй сказали, ну, ви занадто молода, і відправили її, але через рік набрали знову і сказали, приходьте до нас, ми до вас, на вас подивимося, які ви, і вона вже підходила, і тоді провели оцей аудішн для її батька Білі Рей Сайруса, для того, щоб подивитися, чи буде в них класний connect, звісно, він в них був, і, власне, з цього всього почалася Ханна Монтана.
So come and take some time and dance with me. Ow!
І загалом її образ Майлі Сайрус і Хани Монтани був нерозлучний, і тому Дуже довгий час маленькими кроками е, її команда і вона сама намагалися себе перевести з оцього стану Хани Монтани до Майлі Сайрус. І коли виходив її перший альбом, там навіть була і Майлі, і Ханна Монтана, тому що Ханна Монтана була більш популярною за Майлі Сайрус, при тому, що Майлі Сайрус це і є людина, це і є Ханна Монтана, але, звісно, людям була більш зрозуміліша Ханна Монтана. Вони дуже поступово приводили до того, що Ханна Монтана – це і є Майлі Сайрус для людей, які будуть слухати її музику, але насправді її фанати найвідданіші це і так, в принципі, то й зрозуміли. Ну і, звісно, всі її оці штуки, там, де вона вела себе якось провокативно, це все було про те, що вона виходить з образу Ханни Монтани. І, до речі, я розповідала в своєму відео про жінок в шоу-бізнесі, про те, як Майлі Сайрус буквально можна сказати, що змусили вибачатися за фотографію у Vanity Fair, де вона сидить, накрившись таким пледом з червоними губами, і вона трошечки детальніше розказала, як відбувалася взагалі зйомка оцієї фотографії, за яку вона не хотіла насправді вибачатися. Цю фотографію зробила Енні Лейбовіц, і коли робили цю фотографію, її маленька сестра Ноа клацала на фотіку кнопочку, і тобто вся її родина була там, мати, батько, і всі разом е, дивилися, як Майлі це робить, і ніхто не був проти, і всі вважали, що навпаки ця фотографія і її червоні губи, тому що червоні губи у неї були не випадково. Її стиліст хотіла зробити так, щоб було видно, що це не Ханна Монтана, тому що Майлі до того ніколи не носила червону помаду. І тут вирішили зробити так, щоб люди, ну, побачили трошки більше Майлі, аніж Ханни. Ось, і ніхто тоді не думав, що ця фотографія стане чимось поганим, що хтось настільки зверне на неї увагу і настільки обуриться тим фактом, що Майлі так знялася. При тому, що на тій зйомці були її батьки, прекрасна фотографка Енні Лейбовіц, і всі нормально відреагували, тобто люди якби зрозуміли посил, але ті, хто дивилися потім фотографію, не зрозуміли. Хоча, знову ж таки, мені здається, що це голосна меншість, але Майлі все одно довелося вибачитися, тому що, ну, занадто великий шквал негативу був вилитий на неї, і їй це, звісно, не сподобалося. І легше було сказати «вибачте, я була неправа», аніж сказати «ніфіга, ви просто не поняли».
This image of me is a complete opposite of the bubblegum pop star that I had been known for being.
Загалом, мені цей сингл дуже сильно сподобався, і вона в цьому кліпі плаче, і, якщо чесно, мені теж хотілося плакати, тому що іноді таке відчуття, що ці травми, які приносить ця популярність маленьким дітям, коли потім виростають, вона залишається з ними на все життя, і вони дуже багато про неї говорять. Але насправді вони не багато про неї говорять, просто дуже важко справитися тим, що ти не належиш собі і ніколи не належав. Тобто вона там також розповідала в цих маленьких шматочках з тіктоку, що в неї був такий розклад, що вона прокидалася о п'ятій тридцять і закінчувала свою роботу там, типу, сьому тридцять, І в неї в оцей проміжок часу було десять інтерв'ю. Хіба це нормально для дитини дванадцяти-тринадцяти років? Звісно, це ненормально. Але е, в неї не те, що був великий вибір. Загалом дуже сильно вам раджу послухати пісню Селени Гомес «Single Soon» і пісню Майлі Сайрус «Used to be Young», тому що вони дуже класні. Вони е, відрізняються по настрою один від одного, але вони обидві дуже гарні і дуже про цих прекрасних жінок. Я колись же вам розповідала про виробників свіжо обсмаженої кави twenty-five coffee roasters. Вони прийшли до мене знову, і я їм дуже за це вдячна, тому що кава в них реально смачна. До речі, привіт! У мене сьогодні Гондурас Лос Три Койолес. Вибачаюсь за мою іспанську. Загалом, якщо чесно, після нашої першої інтеграції в мене всі п'ють цю каву і на роботі теж. Ну, правда, якщо додому ми замовляємо невеличкими пачками, то на роботі в нас цілий, я не знаю, як це сказати, мішок, кілограм кави. Ви можете поцікавитися, чому ми, ми не купляємо її з супермаркету, тому що twenty-five coffee roasters робить вам свіжесеньку обсмажку. Вам можуть допомогти вибрати каву за тим, що ви хочете в ній почути. У мене, наприклад, якщо що, я перед тим, як замовити, я спілкувалася і казала, що мені хочеться. Лічі, віскі, суниця, трояндове варення. Після смак солодкий, тіло округле, аромат, рожеві квіти, віскі і молочний шоколад. Ну, це ж просто пісня, ну звучить офігенно, а на смак просто нереально. Коли ти її заварюєш, вона так пахне. Я ще з тих людей, у яких є проблеми з животиком, тому в мене на день є одна, максимум дві кавуськи, фільтрика отаких. І тому я намагаюся не пити будь-що, тому що, знаєте, ну, якщо вже пити, то насолоджуватися. І от саме з twenty-five coffee roasters я можу собі дозволити цю насолоду. Вони можуть безкоштовно помолоти каву під ваші потреби, або, якщо ви хочете, якщо ви теж любите процес помолу, то вони відправлять вам каву в зернах. Безкоштовна доставка є на замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень, а якщо ви знаходитеся в Харкові або у Львові, також є кур'єрська доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень. Оформити замовлення можна на сайті, в директі Інстаграму, в Телеграмі. Ну і загалом twenty-five coffee roasters – це просто реально дуже класні виробники кави. Я вважаю, що треба підтримувати такий бізнес. Вони взагалі з Харкова з самого початку. Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони приїхали у Львів. І це реально дуже класні чуваки. Ну і звісно, для вас, мої любі рудики, в мене є промокод, який звучить так: rudikaaa, маленькими літерами, який ви вводите під час замовлення на сайті або кажете в директі Інстаграму, або в Телеграмі, і отримуєте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву. Промокод буде діяти з третього вересня по третє жовтня.
І я дуже вам раджу замовити собі смачну кавуську, тому що, я не знаю, як для вас, для мене кава – це ритуал. Я ж кажу, мені не так багато можна її пити, тому кожного разу, коли я це роблю, я роблю це з задоволенням. А тепер буде моя улюблена рубрика «Бліц», якої вже дуже давно не було. Просто, як ви розумієте, останню букву того, що я скажу, треба подовжити. Найнесподіваніша новина, яку ви могли вообще сьогодні почути. Серіал «Ідол» закрили. Офіційно. ейч бі о Max не буде його продовжувати і навіть немає надії на те, що його продовжать. Ніколи такого не було і от знову. Як написали ейч бі о, що вони після довгих роздумів вирішили закрити серіал і ухвалили рішення не знімати другий сезон. Звісно, звісно ж, вони не знали це ще з там другої серії. Сара Джесіка Паркер забрала кошеня зі знімального майданчика. Якщо ви дивилися другий сезон And Just Like That, якщо що, зараз буде без спойлерів, тому що це всі персонажі, які нам відомі, і немає нічого про, не знаю, як це сказати, повороти сюжету. Там в одній з серій Че Діас принесла кошенятко, яке хотіла, щоб залишилося у Керрі Бредшоу, вона відмовилася, але Керрі Бредшоу, можливо, від кошенятка та відмовилася, але в реальному житті Сара Джесіка Паркер забрала це прекрасне маленьке кошеня до себе додому. Взагалі, в серіалі це маленьке кошеня звали Шу, Туфелька, як ви розумієте, дуже по Керрі Бредшоу, але в житті це маленьке кошенятко звати Лотос, і всім його братам і сестрам дали такі ботанічні імена. Нещодавно творець костюмів серіалу «Форс-мажори», в якому грала Меган Маркл, Аарон Корш, дав інтерв'ю, в якому розповів, що ще до того, як Меган стала частиною королівської родини, що логічно, вони вже впливали на її життя і впливали на створення серіалу «Форс-мажори», тому що вони контролювали, що буде казати персонажка Меган в цьому серіалі. Я сказав цей Аарон, ніхто не знає, яким чином до Букінгемського палацу попадали оці сценарії, які вони писали, але Букінгемський палац знав, про що буде, і постійно підредаговував деякі сцени. Наприклад, була одна сцена, де Меган, як я розумію, грайливо повинна була сказати слово «poppycock». Як я розумію, це значить, що е, із розряду щось та-та-там poppycock, bullshit, фігня. Вот. Але Букінгемський палац не хотів, щоб у вуста Меган вкладали це слово, тому що в слові poppycock є слово cock, яке перекладається як член, тому вони попросили, щоб замінили це слово.
Ну і ще одна маленька остання новина про королівську родину. Долі Партон, хрещена Майлі Сайрус, відмовилася пити чай з Кейт Міддлтон. Але не так все драматично, як це я тільки що сказала. Тому що е, Долі Партон випустила рок-альбом, і зараз вона їздить з його промоцією, скажімо так, і вона була в Британії, де Кейт Міддлтон запросила її на чаювання, вони все підготували, але через свій щільний графік Долі Партон змушена була відмовитися, і вона про це жалкує. Вона сказала так: це було б чудово, але Кейт не збиралася просувати мій рок-альбом, тому мені довелося відмовити. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. As always. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дуже вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки, за вашу підписку на мій канал. Дуже дякую моїм прекрасним спонсорам. Дякую, що ви підтримуєте мене. Дякую, що ви разом зі мною зараз і що ви приймаєте таку активну участь в житті нашого каналу. Якщо чесно, я завела телеграм-канал, на якому є зараз тільки я і Микита. І я досі ніяк не можу набратися сміливості для того, щоб показати вам його, для того, щоб ми всі додалися і там про щось спілкувалися, тому що в мене немає прям багато часу для того, щоб його вести і скидати туди якісь новини. Але, блін, через страх, але варто спробувати, тому буде посилання на мій телеграм-канал в описі до цього відео. Також не забувайте, будь ласка, про двадцять п'ять Coffee, Coffee Roasters, двадцять п'ять Coffee Roasters, тому що це реально дуже смачна кава, вони мені дуже подобаються, і навіть коли в мене не було мого власного промокоду, я все одно замовляла у них каву, тому що вона в них реально дуже смачна. Ну і, і ще раз, ми на роботі п'ємо і кілограмами замовляємо цю каву. Тож, промокод на двадцять відсотків знижки, цілий місяць, rudikaaa. Ну і звісно, не забувайте, будь ласка, донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Ви мої котики, мої молодсунечки, я вас дуже сильно люблю. І тепер покажу вам своїх котиків. Опсі. От така гарнюнечка, от така кисюнечка. Дуже солодке котисько. Я вже вкотре прокидаюся від того, що вона посеред ночі приносить іграшку. Хоча сьогодні вона це зробила зранку. Дуже дякую тобі за це, що ти дочекалася. Але дуже часто вона приносить іграшку, така типа, четверта ранку, час гратися. Да, Циля? Є таке? Ти так робиш, ти так робиш. <laughs> Все, біжи, біжи, моя красунечка. Це скайп. Опа.
Він бачить Цилю і хоче бігти за нею. Ми з Маосінькою дуже дякуємо вам за перегляд і бажаємо вам хорошого вечора, дня, ночі, коли ви це дивитеся. Всім смачного, хто їсть. Ми вас любимо. Мао, скажи bye-bye. Bye-bye! До зустрічі в новому відео. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ні, а, а. Я так і знала, що він хоче спригнути з моїх рук, тому що тут сидить Сицилія, і він хоче її поганять. Ти диви на нього. Жах.
Ну, вони його отримали по мордас.
Вона від нього, а він від неї. Так, дуже вас люблю. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!